Шалом, це Славко. Господь явив нам велику милість сьогодні, ця краса сьогоднішнього ранку, сьогоднішнього дня, ймовірно, для багатьох з нас це буде прощанням на довший час з прекрасним цивілізованим воєнним життям і вступ до життя повоєнного. Ми всі гадали, якою буде наша Хіросіма, а потім ще ж Нагасака має бути, і нашою Хіросімою стала Одеса. Як ви бачите, удар по енергетиці півдня, по Одесі. Ну, хоч не дарма його отримали, треба сказати, не за туфту. Але удар страшний по своїй силі. І тепер от для решти нас, коли я побачив, розумієте, це коли побачили, що світло, що нарешті ми маємо надлишок світла, що вимкнення в Броварах відмінили, я вночі зразу відчув, що це погана новина, що так раптом стало багато надлишок світла, перемкнули сюди. Як надовго, інша справа, це світло, і хто тепер буде наступним регіоном, який наступний регіон винесуть. Ерефія демонструє свої можливості нищення енергетики, а це значить нищення цивілізованого життя в цілих районах України. Протидіяти ми цьому не можемо. Я казав, що буде один-два ще великих удари, які, зрештою, поставлять крапку на нашій цивілізації, на нашій енергетиці, на нашому мирному і щасливому воєнному життю. Дай Боже, щоб ця трагедія була прелюдією до життя повоєнного. Але я боюся, що нашу партію війни навіть Одеська Хіросіма не переконає. Вони будуть там оповідати за Бахмут чи за Куп'янськ, оці туземні названня, вік би їх уже не чути. Ані Бахмутів, ані Кам'янські, ані Слов'янських, ані... Ну, коротше, все оце забыть, як страшний сон, пусть там Трамп їм робить вільну економічну зону, хай вони там процвітають. Я навіть згоден на те, щоб вони процвітали. Отже, лишається визначитися, пограти в лотерею, який регіон наступним винесуть і ізолюють, і що означають оці от удари сюди, от в район Кропивницького по Дніпру. На жаль, от не вистачає у нас знань енергетики, що означає посилення ударів і в цьому. Ну, в цей регіон винесли. Чому вони і сюди, знаєте, знову ж летять ракети, знову щось виносять. Яку шкоду нам хочуть цим нанести, як роз'єднати нашу енергосистему. І цікаво, які райони лишаться з енергетикою щасливі, а які приєднаються до Одеси і Чернігова без енергетики, чи почнуться міграції населення, але куди там мігрувати, квартири і так непід'ємно дорогі, уже хто-хто, а патріоти встигли покористуватися. Ну що ж, може, ми і позаздримо нашим патріотам, які з теплого і світлого закордоння будуть закликати нас боротися до останньої жарувки, власне, до останньої лампочки Ілліча. Шкода, що наше суспільство не може вплинути на нашу владу, не може сказати свій голос, нема кому сказати від суспільства, тому що говорять ті, кого не чують. Представництво наше мертве і голос народу. Єдиний, хто чує голос нашого народу, це Трамп. Але хто того Трампа боїться і поважає. Отже, як ви проведете свої останні дні в цивілізації, в мирному і світлому воєнному часі, перш ніж пірнути в темряву доби повоєнної? Я особисто знову напоровся на шахрайство. Як ви розумієте, ніхто ніколи не обирав Павла Первого великим магістром суверенного Мальтійського ордена. Це так званий російський пріорат, а весь російський пріорат був в Острозі, в ординації Острозьких, де літа був такий проходимець, дипломат, і ще з розділу в Польщі себе показав. Тут єдине, що мене зацікавило в історії, це просто Ася каже, говоріть о культурі. Ну, спробуй, але ми, знаєте, я вже в цих розмовах від культури так далеко відійшов від того, що цікавить людей, що навіть не знаю, наскільки кому це цікаво. Ви ж розумієте, що мене завжди цікавило, чому не боронилися мальтійці, чому не боронилася Запорізька Січ. Зазирнути в менталітет тих людей, в менталітет тієї доби, от поняття суверенності Мальтійського ордену, як він все більше вростав оці в європейські конфлікти, навіть в розділ Річі Посполитої, все-таки, коли Острозький Майорат був, як це, відписаний в заповіті ордену, і як довго родичам вдалося цей заповіт ігнорувати, ну, як завжди у нас. І потім, наскільки от хвост зумів вертіти собакою. От Гемпеш, ви знаєте, він же ж був австрійським, баварського язика, він був представником ну, язики — це національні угрупування лицарів в ордені. Ви ж не знаєте, що орден же ж, чому не боронилися французи, французька шляхта проти французьких санкюлотів, проти бонапартістів? Тому що, каже, ми ж не на війну з християнами підписувалися. Оте той феномен релігійного мислення, що ми ж, каже, не на війну з християнами підписувалися, брали на себе обіти, покладали, як і запорожці. Ми ж не на те ставали лицарями, щоби боротися з християнами своїми, що краще піддатися, незважаючи на наслідки. І оте, як швидко Бонапарт зрозумів, що Павла І можна купити оцим мальтійством. Він же навіть запропонував 6 тисяч полонених солдатів з Голландії російських перевести на Мальту, зробити їх гарнізоном Мальти, в принципі, зробити Мальтійський орден знаряддям руйнування європейської єдності, як і зараз ви бачите, що те саме ми бачимо, що з Євросоюзу лівого хочуть ще зробити союз убогих правих. Ну, як вам казав, що кожна ліва політика викликає праву протидію. І так само він каже, ну хочете Мальту, буде вам там російський губернатор орденської нібито з пріората. Що таке, ну що таке російський пріорат в православній стране, пріорат католицького латинського ордену? Ясно, що папа протектором Павла визнавали ордену, але магістром ніколи його не визнавали. То, що секуляризована Австрійська імперія змусила Гемпеша зріктися магістерства, він тоді в Трієсті сидів. Ну, ясно, чому в обмін на війська Суворова, в обмін на російське військо допоміжне, чому б старому Гемпешу і не зріктися було. Так що от та брехня, яку нам оповідали, і зараз джерелом існує, знаєте, російський пріорат, досі мутить воду фальшивий. Ніколи не був визнання, розумієте себе, як і ніколи Павла не визнавали магістром Мальтійського ордену, він самозванець. Так само і більшість російської історії вигадана і перекручена. Це просто я вам оповідаю. Насправді там йшлося за те, чому Господи, цей потім Нельсон. Чому Нельсон мав зайняти Мальту, Лавалету, незважаючи на те, що там французи сиділи? Там була ще змова, цікава антифранцузька, але наскільки там було російські в ній ноги з неї росли, не ясно, ймовірно, ніяк не росли. Ну, спроба з повстанням зсередини відновити, захопити на Мальту від французів. Але чому французи висадилися? А щоб Наполеон не привіз туди російських вояків, щоб Наполеон знову не зайняв Мальту якимось російським губернатором. Вже і російський губернатор приїхав в Італію, готувався. Так що ви бачите, що Росія завжди лізла, завжди брехала і лізла. Всі оці, от розумієте, той Мальтійський орден і той магістрат, це було як ДНР. Чергова Росії не звикати творити всілякі ДНРи. Але не думаю, що така специфічна історія, так само, як і малі калібри мальтійських рушниць, що замовляли для ордену. Мене завжди вражало, що це французький 22-й, 25-й, це фактично калібри мисливських рушниць, що це все-таки не оця от рушниця 69-го калібру, але менше з тим, принаймні мені буде чим зайнятися якийсь час, коли світло погасне, і вам раджу знайти якийсь час собі себе призвичаїти до темряви. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, але не забувайте, що сонце знов зійде, що скоро вже сонцеворот, скоро сонце почне перебувати, і ми почнемо нове життя в нових умовах, якось пристосуємося і до цього. Шкода тільки нашої одеської Хіросіми. А як подумав, що ще ж десь буде Нагасака, що однією Хіросимою нашу партію війни не переконаєш, але принаймні це було недарма. Бай, лайкайте, підтримуйте. Було за що, коротше кажучи. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
И всем, кто поддерживает нас, великая подяка.
Да.